Здравствуйте, дорогі діти! Тітонька Сова дуже рада вас бачити на своєму занятті. Сьогодні ви дізнаєтесь, кого потрібно викликати у разі небезпечної ситуації. Ну що ж, сідайте рівненько та давайте будемо дізнаватися разом. Тілі-бім, тілі-бім, загорівся кицькін дім. Нумо думати, гадати, кого потрібно викликати. Часу не гай, пожежну службу викликай. Пожежна автівка вже поспішає. Номер 101 кожен знає. Бім-бом, бім-бам, запах газу чути нам. Що ж поробляти, кого викликати? Запах газу є в квартирі. Скоріш дзвони на 104. Газова служба всіх рятує і несправність врегулює. Кахи, кахи, апчхи, я захворів. Нам що робити, якщо температуру не вдається збити? Якщо хворий у сім'ї, дзвони за номером 103. Швидка роботу свою знає і вчасно всім допомагає. Ати, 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 злодія побачили малята. Давайте разом міркувати, кого будемо викликати. Побачив злодія, сталася біда, телефонуй в поліцію за номером 102. Ну що ж, малята, перевіримо, чи були ви уважними. За яким номером ми викликаємо пожежну службу? Який номер поліції? За яким номером викликаємо швидку? Який номер газової служби? Тобі варто пам'ятати, рятувальні служби потрібно знати, але без потреби їх не можна викликати.